Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, те, що я ем, говорю про московитів-андрофагів, підкреслюючи, що вони андрофаги, так, уже багато років в різних, так би мовити, кажучи, науково іпостасях, це все, в тому числі і у е, власних романах, повістях і оповіданнях, зараз тільки починає, як то кажуть, доходити до європейців. Так. А раз доходить до європейців, то вони намагаються е, міняти, кажучи науково, парадигму, тобто сприйняття от е, того всього, що може бути на випадок війни з Московією. Так. Ну, вони ж раніше вважали, ну, московити ж нібито європейці, ну, зовні вони схожі на європейців. І внаслідок цього, ну, війна з ними буде за якимись правилами. Так. Тобто, ну, не, не, не займати мирних жителів, так, ну і інші речі, не грабувати, не мародерити, не гвалтувати. Ну, в крайньому разі, це ж уже ж двадцять перше століття, та і вже ж двадцяті роки, це навіть не початок. І от зараз НАТО міняє, так би мовити, концепцію цієї війни. Ну, мене запитують, а що там американці стали підтягувати свої війська до самих кордонів, ну, НАТО. Так, це перш за все е, зростає кількість військової техніки і е, солдатів у е, Балтійських державах, так, у Польщі. Ну і, звичайно, попереду буде Фінляндія. Так, я впевнений, що там будуть будуватися американські бази, а зараз уже цілком можливо це будуть і французькі, і британські військові бази. Ну, що будуть французькі, про це ж поки що ніхто не говорить.
То я думаю, за логікою речей спочатку було слово, і слово було Бог. Так, ну так от, перше, що заявляє Макрон, це слова його про те, що він там здатний, чи згоден, чи хоче, чи може посилати війська у деякі країни для протидії Московії, хоча б на рівні власного іноземного легіону для початку. Але ж потрібні бази для цього, створення якихось територіальних баз. Це вже тут не історія, тут географія йде. Так. І я думаю, що французи наступним кроком, от подивитися, настільки з мене є так, новоявлений лжепророк, коли я колись мене так американці на початку дев'яностих років, коли я оце говорив тоді вже, називали там цілий консиліум був зібраний у С Ш А, де називали мене новоявленим лжепророком. Так ось, виявляється, цей новоявлений лжепророк у дечому був правий. Так, ну і зараз що? От ця війна в Україні, що вона продемонструвала Заходу? Так, ну вони думали, ну не треба е, укріплювати цей кордон, ну подумаєш, там, ну, московити зайдуть на якусь там п'ятдесят-сто кілометрів, потім прилетять американці, так, підтягнуться французи, британці і виженуть їх назад додому, так би мовити, туди-сюди. Так. Що вони побачили? Вони побачили, що коли е, в Україні ці московити-андрофаги тільки зайшли так в Україну, і що вони кинулися? Убивати, гвалтувати, мародерити. Так. Ну, я вам говорив про те, от приклад Бучі, Ірпіня, там, Макарова і все останнє. Це говорить про те, що це варварський народ. Це звір'йо якесь, так. Німці, яких розказують, які вони страшні були, десять чоловік замучили за три роки. А московити менше як за місяць сімсот чоловік у братські могили відправили. Та це люди.
Це звірі дикі. Так. І це почало доходити уже, що їх не можна взагалі пускати ні на кілометр на територію НАТО. Інакше вони все розграбують, розтягнуть, а людей просто уб'ють. І все. От через цю війну в Україні дещо дійшло до НАТО. Дещо дійшло, не все. Ну, я допомагаю хоча б українцям зрозуміти, що свою землю треба боронити, не пускати сюди звірів диких. Це скажені пси, так, яких тільки можна знищувати. Вони приходять на нашу територію убивати, грабувати, гвалтувати. Ні про які там інші нюанси говорить не приходиться. Це обман і самообман.